Дивіться сьогодні у випуску новин. Відбулася чергова сесія Первомайської міської ради. Політичні громадські організації святкують разом з первомайцями. двадцять восьмого серпня відбулася сімдесят сьома сесія Первомайської міської ради. Депутатами було розглянуто більше сорока питань, що стосуються життєдіяльності міста. Як завжди, земельні відносини викликали жваві дискусії серед присутніх. Наприклад, на сесії вже неодноразово розглядали можливий перерахунок орендної плати за земельну ділянку по вулиці Одеській, сімдесят вісім.
Вами было проголосовано, и в прошлом году мне выдано э, договор на аренду земельной делянки, где написано дословно: э, земельна ділянка надається Васильєву Владимиру Анатолійовичу для э, э, організації в існуючій будівлі котельні, тире, то есть у меня есть будівля котельні. Э, Мне надо в этой будівлі котельной организовать майстерню, складу та побутове приміщення. То есть сессия меня обязала этим договором произвести реконструкцию. В данном договоре написано, что именно э, міська рада обязана э, наблюдать за дотриманням мною договора. То есть это вы должны меня заставлять делать реконструкцию. По причине того, что вы мне не даете дополнительное соглашение к моему договору, я не могу производить там никаких работ. Никаких работ я там не могу производить, потому что это будет незаконно.
Голова земельної комісії також наголосив на тому, що це питання піднімається вже не вперше і депутати розбирались у цій ситуації. Також він зауважив, через неорганізованість контролю над земельними питаннями місцевий бюджет кожного року втрачає мільйони, а мілкі підприємці вимушені припиняти свою діяльність.
Мы разобрались и рекомендовали надати. И всегда выносили на сессию.
Тут ви зараз самі зносите пропозиції.
Послушайте, послушайте, Людмила Владимировна. Не ставьте этот вопрос принципиальный у вас, между Васильевым и вами. У нас, уважаемые коллеги-депутаты, на сегодня, если поднять договора по аренде земли, то шестьдесят процентов во всех берется плата за землю, три процента на период строительства. И никто данные процессы не контролирует годами. От этого теряет бюджет миллионы гривен. Никто не контролирует. Это предприниматель, который пять лет страдал из-за нашей с вами бездеятельности, когда, вы помните, был конфликт Буткевича и Васильева. Наша комиссия рекомендовала пересмотреть, все решить. Никто не обращал внимания. Пять лет человек не платил за землю, потому что было сделано технически неправильно. Это одно. Второе. Неужели вы поднимете договор и почитаете? Я уже выступал на сессии городского совета и говорил, если бы земельная делянка была надана данному предпринимателю, где было написано Земельная делянка под объект недвижимости, котельной, для обслуживания котельной. Вопросов не было. Все, что говорите, э, Владимир Петрович, вы тогда могли бы этим оперировать. Но в договоре написано, под что дается земельная делянка, с условием того, что там будет произведена реконструкция. И самое главное, миллионы вы, депутаты, не смотрите и не поднимаете вопрос, а три тысячи в год вы сегодня загоняете человека, и он ходит, извините за выражение, и просит у вас уже, ну на колени вам встать. Василий, встаньте на колени, пусть смилостивы. Просто, ну, имейте совесть, в конце-то концов, дайте предпринимателю работать.
Також депутатами було розглянуто питання щодо укладання проекту Первомайського центрального парку імені Петровського, адже без цього документу на території рекреаційної зони підприємці здійснюють свою діяльність незаконно. Та все ж депутатами було запропоновано приймати проект тільки після обговорення з громадськістю.
Парку не розглянутий досконально депутатами міської ради, не обговорювався з громадськістю. І перше, це культурний відпочинок, а не продаж пива. І поки громада міста не ознайомиться з цим проектом, поки не вискаже свою точку зору, виносити на затвердження ми не маємо права.
Уважаемые депутаты, давайте перестанем принимать сегодня решения просто с колена. На сегодня проект парка, что был разработан полностью, на сегодня еще нет оригинала здесь. Мы должны внимательно рассмотреть данный вопрос, вопрос очень серьезный. И вот когда получим оригинал, рассмотрит комиссия, громадкость, громада подключится. После этого разберем и на следующую сессию вынесем. Нет проблем в этом. Предприниматели терпели полтора года, не решался вопрос. Поэтому нет никаких в этом вопросов.
Крім цього, не оминуло увагою таке болюче для первомайців питання, як ремонт доріг у місті. За словами присутніх, нищать дорожнє покриття у Первомайську не лише великогабаритні автомобілі, а й діяльність комунальних підприємств.
Просто треба включати в акт виконаних робот именно жильців того мікрорайону і той вулиці. І от якщо вони будуть внесені,
Ні, ну якщо в нас є депутат там живе, то що?
а, а я, я вам розкажу, на всі депутатські звернення, на всі депутатські, ви знаєте, ви не звертаєте уваги. А якщо було б на законній основі внесено, що в акті повинен розписуватися рішення міської ради, що в акті обов'язково повинен розписуватися житель.
Ну, є прийнятий е, типовий акт е, виконаних робіт.
Да.
Я не можу в нього вносити зміни.
Да, от я опять же вам е, вибачаю, що именно за Свердлова приведу пример, ви кажете, є депутат. Е, По вулицю Свердлова як переривали, я став, перегородив дорогу, не давав навіть роботи, працювати не давав. Казав, в акті за- е, записано восстановлення дорожнього покриття. Мені пообіцяли робітники ісполкому, слово даємо, що відремонтуємо. До сих пор ніхто нічого не ремонтує. Так уничтожена і вулиця Федора Медведєва. Там у нас всі вулиці так уничтожаються. Саме головне, що наші вулиці уничтожаються не, не то, що уничтожаються дороги, їздять машини і сильно розбивають у нас грузові машини, а у нас именно наші комунальні підприємства уничтожають їх.
Питання реалізації комунального майна Первомайського міськводоканалу викликало серед присутніх жваву дискусію. Скандальна ситуація, що склалася навколо третього водозабору, коли було без відома та дозволу повністю розібрано та вивезено два великих резервуари, не дає спокою депутатам міської ради.
В две тысячи шестом году третий подъем водоканала эксплуатировался и делал подпор девятиэтажным зданиям. Сидел оператор, контролировал давление, о чем было отмечено в акте. Затем надо было построить стеклянный магазин. Уже при Сычевой, тоже я был членом комиссии. Вот. И там началось, начался грабеж. Эта комиссия выехала на водоканал. Я смотрю, там уже все пусто в насосной станции. Приезжаю на водоканал, был главный инженер Клинцевич. Смотрю, вот тот двигатель темно-синего цвета стоит на втором подъеме водоканала один. Я говорю, почему он, как, почему вы сняли? В общем, нужно было построить. Приезжал депутат районного совета, показывал мне нам удостоверение, что он там чуть ли не Бога за, за бороду держит и тому подобное. Так вот, это, во-первых, резали по ночам плиты стальные. Во-первых, украли из залога. Я позвонил в налоговую инспекцию и проинформировал. Дорогие мои, что, чем же вы будете торговать, если в наш, ваш залоге, вот милиция сказала, там одна земля. То есть уголовное дело налицо.
Секретар міської ради також зацікавився цією справою. За його словами, ця ситуація викликає дуже багато питань і немає кому надати хоч одну відповідь.
Про що я маю на увазі? Щоб ви розуміли, про що йде мова. Це соціальний об'єкт. Щоб його збудувати, а він дієв, там була насосна, яка перекачувала воду. Він дуже необхідний для нашого мікрорайону Коротченка, тому що забезпечити дві тисячі кубів води. Замість того, щоб ми його довели до логічного кінця, так, він був не завершений, я з вами згоден, але ще відсотків десять тільки завершили. А щоб зараз його збудувати, ну це мінімум п'ятнадцять мільйонів треба, це мінімум. А там металу було більше, ніж на три мільйони. Ми в налогу передаємо вартістю щось там більше ста п'ятдесяти тисяч. По-перше, його ніхто не оцінював цей об'єкт. По-друге, налогова його не приймала.
Тож після жвавих переговорів питання не було прийнято депутатами. Загалом ця сесія міської ради стала однією з найдовших за останній час. Тому в наступному випуску новин телеканалу «Олта» ви зможете побачити продовження, де дізнаєтеся про зміни у місцевому бюджеті та організацію проведення виборчого процесу у Первомайську.
У рамках святкування двадцять четвертої річниці Дня Незалежності України біля пам'ятника Великого Кобзаря у Первомайську відбувся урочистий мітинг. Представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та «Батьківщина молода» зібрались, аби привітати первомайців з таким великим святом.
Мільйони українців змогли, так сказати, вибороти незалежність нашої держави. Тому хочу привітати нас з цим святом, святом миру, святом єдності держави, святом людей, які вірять в те, що Україна буде єдиною, незалежною державою. Хочу також привітати всіх нас, тому що ми теж прикладували і будемо прикладувати наші зусилля, здоров'я для того, щоб наша держава була сильною, незалежною, єдиною і заможною.
Присутній на заході секретар міської ради зазначив, наскільки важливо пам'ятати ті роки, коли Україна боролась за свою незалежність, адже саме це свято згуртувало біля себе українську націю.
Велике національне свято. І я е, хочу сказати, що нам воно дуже е, ну, необхідне, це свято, тому що воно згуртовує нас, згуртовує над тими проблемами, які сьогодні є в нашій державі. Це і економічні проблеми, і політичні проблеми. І саме головне – це військова агресія з боку терористів. Тому і Росії, перш за все Росії. Тому це дуже-дуже небезпечно для нашої держави. Але ми об'єднуємось навколо того, що ми, що в нас є завтрашній день. Ми впевнені в завтрашній день. Тому що ми нація, ми народ, який дійсно шанує свій день народження.
Учасники мітингу не оминули увагою події, які зараз відбуваються на сході України. Завдяки бійцям над головами українців, в тому числі й мешканців Первомайська, зберігається чисте небо.
На Востоке идет война, и благодаря ребятам, в том числе нашим четырехстам воинам из Первомайска, которые нам сражаются, и благодаря им над нами чистое небо, и не рвутся снаряды. Но одни воюют, а другие воруют э, и сидят по барам до утра, ездят, и отдыхают на различных дорогих островах. И я скажу словами Шевченко, вдумайтесь в эти слова. Они и сейчас очень актуальны.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Я кожен день молю Бога, щоб в Україні був мир.
Під час мітингу присутні згадали безліч прикладів з історії України, коли ворожа пропаганда намагалась дестабілізувати ситуацію на теренах нашої держави. Крім цього, учасники заходу читали патріотичні вірші у власному виконанні.
Як вели більшовики пропаганду, щоб розложити армію Української Народної Республіки. Передягалися, значить, у форму е, бійців, значить, е, е, Української Народної Республіки, брали з собою Біблію, Євангелію і говорили так: Ісус Христос, Він постраждав за народ, за людей, а ви проти кого йдете? Вы за помещиков, за капиталистов, за то вы предатели, вы продаете и прочее. То не було фактично громадянська війна, то була агресія Росії проти України. Чому я так кажу? А тому, що Денікін собирався йти на Москву, а на Москву він так і не пішов. Тут він залишився.
Не наш то предок в рекрутах, ще гірше. Не наш, бува, то прадід закріпачений. Розписано, розжовано у віршах. Чи побоялись люди розтлумачити? Боялися, та дух козацький снидів, впродовж життя журилися віддячити б. Так то ж не з нас робили людоїдів, забравши крихти з казанка дитячого. Так то ж не ми гарматним м'ясом стали, бо хтось намріяв світом поділитися. Гуртом в майбутнє світле кайлували, аби в багні по шию зупинитися. Не ми, не ми, але ж то предки наші. Лихе сичить, банує повернутися в розбите скло, калатає і каже, щоб з нами й ви не діждали забутися.
Наостанок представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та «Батьківщина молода» поклали квіти до вічного вогню у сквері Перемоги та хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих бійців, що боролись за цілісність та незалежність України.